Всім доброго ранку. Сьогодні в мене ось такий сніданок. І це я дивлюся забагато ковбаси, тому що вона дуже солона. І, ну, добре, я дуже люблю з перцем, тому хай буде зараз. Майонезу теж забагато. Збирала чоловіка на роботу, і коли я дуже поспішаю, то в мене рухи такі необдумані. <laughs> Тому я там набризкала майонезу швидко, йому збирала, собі збирала відразу сніданок. Каву я сьогодні п'ю без цукру. Я це уточнюю, тому що я завжди п'ю, якщо я їм ковбасу, то я п'ю з цукром. Але сьогодні я додала туди молоко соєве з ваніллю, і воно трошечки солоденьке, це ніяк не відчувається порівняно із цукром, але без цукру. Це дуже добре. Приємного мені апетиту. Не зважайте, будь ласка, на цей бардак, тому що у мене дуже мало місця зараз на столі, дуже багато всього стоїть і лежить, але я хочу відверто знімати те, що я їм. І зараз вже в нас на годиннику час дня, тобто одна година після полудня, так це кажуть. <laughs> І я прокинулася дуже пізно, десь об 11, випила каву з молоком, і тільки зараз ось п'ю воду, і просто воду, без нічого, і буду їсти оцей сніданок, обід, я не знаю, як його назвати. І у чому я зміни до цього сніданку? Зазвичай я ще додаю майонез, але зараз я просто взяла сальсу замість майонезу. То в мене є листя салату, але я не дуже хочу зараз салат, тому я немає ні помідорів, я би взяла помідори чи огірки, але їх немає зараз. Тому ось такий сніданок. Ну і якісь залишки київського тортику я теж з чаєм, з чайком поп'ю, з'їм. Оце я не їм, тут вже поздирала, теж я не їм це. І це я ще не їла, просто поздирала ці квіточки. Масло прибираю, я його не люблю. І навіть усередині, якщо великі куски, я їх прибираю, але я дуже люблю коржики оці білкові з горішками. Зараз збираюсь за Даринкою і вирішила показати вам, ні, не квіти, які досі стоять, і нових додалося. Але я хочу показати вам, не зважайте там на полу, Дарина спить то на дивані, то на полу. Я хочу показати вам себе, <laughs> не просто таку розпатлану, а показати вам, у чому я зараз знаходжусь. Я давно обіцяла показати покупки з H&M. Господи, мені треба розчісуватись срочно.
Зараз збираюся просто забрати Даринку швиденько. Мені просто треба сісти в машину і проїхати униз дуже-дуже швидко. Не до школи, я ще не їжджу, у мене немає американських прав, тільки українські. От, але мені тут їхати 2 секунди донизу, просто по комплексу, в якому ми живемо. Ось, і я хочу показати отаке платтячко, воно із муслінової тканини, воно з H&M, як туніка виглядає, я його ношу принаймні як туніку, тому що, ну, самі розумієте, великий живіт. <laughs> До речі, всім привіт! Це ж початок якогось влогу, я так розумію. І я хочу зауважити, що моя вага сьогодні 115 кілограмів. Це суцільний жах. І я розумію, що нічого не роблячи, тому що останній раз про свою вагу я знімала відео, знаєте коли? От коли перше відео в мене на каналі було, там дата, якщо ви відкрите саме відео, там буде дата грудень 22-го року. І ото було як то початок, потім я видалила його, потім я передумала. І воно дуже зручне, воно таке, як бавовна. І я не знаю, в мене є ще зелене таке, але я потім вдягну і покажу. Ну, такий сейдж колір, як шалфей, не знаю, як українською. От, і тепер мені потрібно просто вам показати всі інші речі, але це буде трошки згодом, пізніше. Зараз я поїхала за Даринкою. Коротше кажучи, що я тут роблю? Там Даринка. Я зараз розпалюю, сама приїхала, вигрузила тут, це в нас в комплексі, але внизу. Вигрузила тут все, що потрібно, там м'яско будемо зараз смажити, можливо, в мене все получиться, тому що це перший раз, але я хочу їсти, тому я їм ось таким прикольним, час 5 вечора, п'ята. Ото, що я вам показувала, їла тортик, то був останній раз. Це соба, вона розварилася дуже. Я її гаряченьку то сюди запхала, щоб з м'ясом їсти. Але я така голодна, що вже не витримую. Соба — це гречана паста. І перець кусаю прям. 7 година вечора, і я зараз їм ось такий, блін, десерт.
Полуниця з цукром, з зукером, закером, з цукером. О. Полуниця з цукром, кава. І оці, як їх там називають, крекери, але я їх не буду, можливо, їсти. Зараз подивлюсь, вони солоні все ж таки. Я намагаюся зараз почати знімати генеральну таку уборку, прибирання, яке у мене буде спеціально для весни. Але я розумію, що я ніколи не зберуся, тому я просто починаю це робити ось зараз. І, звісно, що моє генеральне прибирання, воно не буде, як то кажуть, за один день. Тобто всього багато. Наприклад, почну сьогодні, зніму ці штори всі попру. І я потрошки, мені важко, ви знаєте, що моя вага, вона велика, і із-за цього мені дуже важко робити все дуже швидко і за один день. Тому це буде не один день, можливо, не один тиждень, але потрошку, потрошку я наведу порядки. Тобто мені потрібно, ну, генеральне. У цій квартирі ми живемо вже 1,5 роки, і я ще жодного разу не прибирала генерально. Я маю на увазі, наприклад, не витирала оці лампи. Як ви бачите, тут пилу досить багато, як ми жартуємо з чоловіком, це в нас такий елемент декору, тому що тут в Вашингтоні ліса такі вологі, і вони покриті всі мхом. Ну, дерева на деревах, на гілках дуже багато мху. Те ж саме відчуття визиває в мене, коли я дивлюся на ці люстри. Ну, тобто, холодильник помити, все якось переставити як комфортніше на весну, ну, тобто, щось оновити. Так, у нас лампи тут <laughs> блинкають. Також мені потрібно взяти з Ікеї оці мати, вони в мене вже є, але їх треба нарізати і постелити отам на шухлядках всяких, на поличках. Ось такого плану мати. Також мені потрібно зробити, ну, я не знаю, можливо, почищу килим спеціальним таким шампунем, я не знаю, як він називається, тому що у мене тут і плями від чаю, і чого тільки нема. Також на балконі треба поприбирати, помити жалюзі у тому числі, вони дуже у пилу всі також. Я їх мила дуже давно вже. Поприбирати на балконі, поставити цей столик туди, тому що вже весна, вже теплішає, і цей столик, він призначається саме для балкону, там він буде стояти, і також я буду там, звісно, читати, вишивати, ну, тобто привести до ладу весь простір <laughs> житловий. Я вже почала деякі картини міняти, тут була хеллоуінська, я повісила сюди оці картини, і Планую замінити ще, але треба дооформити якісь там вишивки мої. Також в мене буде генеральне прибирання з книжками, тому що я їх коли покупаю, знаєте, ось, наприклад, ви бачите тут безлад, тому що коли книжки приходять, я їх просто туди запихую і <laughs> от сюди ставлю. Але мені їх треба інвентаризувати обов'язково, записати, які в мене є, і розкласти дуже-дуже охайно по поличках. Також я намагаюся пересадити вже місяць оцю квітку. Ну, займусь рослинами, займусь книгами, займусь загальним прибиранням. Також я хочу попрати оці чохли. Звісно, почистити диван у Даринки. Ну, тобто, все, що можливо <laughs> підняти, розібрати і перемити, це я все буду робити обов'язково. Техніку, мікроволновки, ну то і так воно прибирається, але дуже ретельно ці отвори для повітря. Це все треба вичищати, вимивати. Ось тут мені не подобається цей безлад, тому що воно стоїть. Начебто було красиво, ці баночки я поставила, але згодом вони, знаєте, як здвигаються у сторону, і воно захламляється якимось іншими якимись речами. Тобто все треба організувати і прибрати. Я планую скласти список, щоб нічого не забути. І так, <laughs> вікна, от я, наприклад, вже забула, але їх теж треба помити. Все-все-все. Я не знаю, оці штуки, як вони називаються, от налічники. Коротше, все помити, все перемити, все підготувати до весни. Хоча на дворі вже 26 березня, так, мені завтра 40 років. Але це не тема цього відео. У мене є тут мох, він сухий, але він є у мене для прикрашання лампи. Це, звісно, ще з якого там Хеллоуіну, з осені. Тому її теж треба прибирати також. Так що все, починаю зі штор. Сушилка там гуде на фоні, але це нічого, бо мені дуже срочно вже потрібно заповнити мої оці штуки для таблеточок і, точніше, для БАДів. Таблетки це недоречно. Так, я зараз отак зроблю світло. Буде трошки краще видно. Так. Зараз нічого не буду пояснювати, просто кажу вам, що це для очей. Ну, це вітамінки ж в основному. Я забуваю, скільки там two в день. А насправді думала, що буду всі ці вітамінки, БАДи пити дуже серйозно і ретельно, як то кажуть, ответственно. О, прекратилось якраз.
Відповідально, але в мене не вийшло. <laughs> І як завжди, я не відношуся до цього серйозно, тому що я не дуже вірю в те, що воно дієве, скажімо, але, ви знаєте, навіть коли я їх пила несерйозно, що це означає? Це означає не одну таку штуку в день, а одну на 2 дні. Тобто я якби дозу розтягувала. І я помітила, що кальцій, магній, цинк, у мене зараз ПМС, предменструальний синдром, як це українською. Тому я за тиждень завжди це пропиваю. І мені легше нервову систему магнезіум як то заспокоює. І я вже не пам'ятаю, про що я там <laughs> розмовляла, але це... У мене все ж таки був той ефект, коли я відчула, що я почуваю себе трошечки краще. Ну, я вже не пам'ятаю там конкретно, коли я це помічала і у зв'язку з чим, але це факт. Я помічала на протязі цих 2 тижнів, коли я там допивала періодами ці вітамінки, можливо, на мене подіяли одна на 2 дні оця мультивітамінка, але я схильна думати, що все ж таки омега-3 на мене дуже гарно діє. Не знаю, більше хотілося чогось такого робити, бути більш, не те щоб дієвою, як подвіжною, більш рухатися хотілося, ну, таке собі. Таке все цікаве. <laughs> Цікаве самосприйняття. Можливо, це просто те, що весна і хочеться більше рухатися. І саме з-за цього. Чому я кажу, що, можливо, це вітаміни, можливо, весна, а не те, що я збираюся тут худіти? Тому що це елементарно, тому що я ще себе ніяк не стимулюю до рухів, я нікуди не ходжу гуляти, я не возобновила трейли свої, походи до лісу. Ну, немає чогось такого спеціального для схуднення. Тому мені здається, що це <laughs> або вони, або весна. Це в нас омега-3, рибій жир з Wild Alaska Salmon, то есть дикий лосось. Так, і мені здається, це все. Вітамін D3 я вже нічого не додаю. А, ні, ще оце от важливе глюкозамінчику. Досиплю, скільки тут в день. Ту.
Дві таблеточки в день. Мені так подобається оця велика. У мене ніколи не було такої великої. І мені доводилось завжди досипати чи як-то викручуватись. Але вони не влазили. Ні, була якась така, але все одно вони не вміщались всі мої БАДи, які я пила. Можливо, я більше їх пила. Це теж також можливо. Так, давайте перевіримо. Це я насипала, це насипала, це насипала. Це мені не те ж саме. Це для Мішика, це для Мішика. Це насипала, це насипала. Все. Мы завершили. У меня вообще-то такие противоречивые чувства насчет этой книги. Я ее начала читать из-за Сартра, я не помню, рассказывала или нет, но потом позже расскажу почему. Дочитала уже, Сартра забросила, <laughs> читаю ее. Уже у меня тут почти конец.
Так а что, давай прикроем этот и...
Кого?
Ну, окошко и включим тепло, потому что холодно.
Я снимаю, как я просыпаюсь. А, нет, тепло не надо включать, можешь закрыть только окошко.
Ну, холодно.
Нормально.
На улице холодно. Да жесть какая-то вообще.